Поясніть мені, будь ласка, що за свято тут у вас, і чому радіють люди і співають у цей час?
Це тому, що світлим ранком стало чудо із чудес. Перемігши смерть і пекло, Божий Син Христос воскрес. Він прийшов на землю з неба для спасіння всіх людей. Полюбив він щиро-щиро і дорослих, і дітей.
Чому ж люди не впізнали Сина Божого Христа і невинного прибили на Голгофі до хреста?
А тому, що люди грішні не повірили Христу, вони світла не хотіли, а любили зло й пітьму. За всіх грішних на Голгофі наш Спаситель постраждав, щоб в його пречистій крові кожен з них спасіння мав. Тож сьогодні всі радіють, хор земний і хор небес. Не сумуй же, разом з нами ти співай. Христос воскрес!
Христос воскрес!
З великим святом ми усіх вітаємо. Хай наше слово світ почує весь. Христос воскрес! Сьогодні клич лунає, Христос воістину воскрес. Христос воскрес! Христос, Христос воскрес, живий Спаситель, а буде радість для вас. Землі та неба примиритель, він збереже у кожний час.
Минали дні, віки минали, вставало сонце, дощ ішов, а в небі ангели чекали, що день нарешті це пішов. І відчинились небо брами, все і нам спасіння шлях. Воскрес лунає над садами, воскрес співає у серцях. Христос у небі шлях єдиний, Він переміг і смерть, і гріх. І нам, нас розуміє як людина, і любить нас, як Бог усіх.
Христос воскрес, спасе нам жити і вічно Господа любити. Христос воскрес, нас є надія, Христос воскрес, земля радіє. Христос воскрес, всі Божі діти несуть цю вістку у всьому світі, ми церкві Божій підростаємо і теж Ісуса прославляємо.
Великодне сонце, а ясний блакить, теплим промінцем цілує увесь світ. І серця для радості відкрить, знайте, люди, що Христос воскрес. Промінням лагідного сонця несе до кожного віконця яскраве світло і тепло. І нині знову оселі кожній слова лунають переможні, яким старим не було. Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Лина пісня, Лина пісня. Розказати віршика.
Покидайте самі люди, ні день благодаті настав, тож виходьте і радісно будемо прославляти Ісуса Христа. Поміж мертвих Його не шукайте, бо навіки печера пуста, у прекрасному Божому щасті зустрічайте Ісуса Христа.
За барвисті ніжні квіти, спів чудове солов'я, і за те, що сонце світить, хочу з Богом бути я. За моря, ліси і луки, за святе Христа ім'я, за його голгофські муки, хочу з Богом бути я.
Це день воскресіння, пісня до небес, задарована спасіння Ісус Христос воскрес.
На пелюстці роса бринить, день, як птах, розгорта свої крила, пісня жайворонка в небі дзвенить, і порожня в саду могила. Він воскрес, нам явилось спасіння, що чекали його всі століття. Ми для Бога відкуплені діти. Поклонімось Христову Воскресінню.
З мамою і з татом. Розказуй, з мамою і з татом. Кажи голосно, з мамою і з татом.
Хоче ще маленька знає Ісуса, Він воскрес для мене, змія не боюся.
Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння, велич і краса славлять Воскресіння Господа Христа.
Христос воскрес із мертвих, сам Ісус вічно. Діти всі йому співаємо, Христос Ісуса прославляємо. Він вмер, щоб нам не помирати, воскрес, щоб ми воскресли, щоб на землі могли ми стати святими й новими людьми.
Христос воскрес! Радіють люди, великі і малі, великі радісно, усюди ця люба вістка по землі.
Чого всі радіють, і мама, і тато, дідусі, бабусі, і навіть малята, ці звуки чудесні нам ллються з небес, бо свято сьогодні, Христос нас воскрес.
Славлять Ісуса великі малі, славлять Ісуса по цілій землі, славлять Ісуса, він вічно живий, славити буду Ісуса і я, він моє щастя і пісня моя.
Сьогодні дивне свято, Христос усім нам дав, для щастя і свободи, і з мертвих він встав. І я також радію, бо чудо із чудес, давай мені надію, Христос воскрес.
Христос воскрес, велика радість, радість вірним і малим, радість чиста і досконала усім дорослим і малим. Христос воскрес, тепер живий, він мій Господь, Спаситель мій.
Весняне сонечко з небес, о незабутній нині час. Христос воскрес, Христос воскрес. Це хто любить нас, дарує нам життя нове, достойне похвали у серці нашому живе.
Про це чудо і чудес, хай почують всюди, що із мертвих нам Христос воскрес, веселіться, люди. Іде весна весняночка, у тінь у вікно, я маленька людочка, жду її давно. З нею дня погожого, сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес.